Театральні ляльки, театральні завіси, а також сценічне вбрання – такий доробок Зиновії Шульги. Мисткиня встигла створити не лише образи для ансамблю «Юність», але й також для хору імені Вірьовки. На виставці в етнографічному музеї не лише тканий одяг від пані Зиновії, але й її вчителя Стефанії Шабатури та учнів подружжя Оксани Литвин і Ярослава Сахра. Сама Зиновія Шульга вже тридцять років працює на кафедрі художнього текстилю Академії мистецтв.
Оце наша е, ткацька майстерня, яка фактично зберігає тут ще верстати, і такі ткацькі ремізні, і жакардові, які були ще е, за Австрії. Тобто була художньо-промислова школа, яка готувала митців.
Існувала ця школа ще з кінця дев'ятнадцятого століття. Відтоді і зберігся верстат, з яким у пані Зиновії пов'язані особливі спомини.
Саме на цьому верстаті була виконана не одна моя робота. До речі, моя доня йшла до шлюбу в стилізованому тканому одязі, який є на виставці, то частина деталей були виткані саме на цьому верстаті.
Любов до ткацтва у пані Зиновії зародилася ще у два роки. Тоді в рідному селі Глинянах ткала тітка Михайлина великі килими.
Коли вони мене поставили на верстат, я босими ногами по тому килимові по верстату ходила, і для мене то була магія кольору і ритму. І коли вже було років сім-вісім, то перша моя робота була виконана на такий невеличкий брусочок дерева, набиті цвяшки, натягнута основа і виткані перші килимки.
Опісля малою Зиновію навчила ткати Стефанія Шабатура, жінка, яку у сімдесятих за її гобелени Леся Українка та Касандра вислали до мордовських таборів. Тепер пані Зиновія – активний співтворець екологічного ракурсу, проекту, який щороку збирає в Карпатах десятки митців з Америки, Німеччини, Канади, Молдови та навіть Японії. У доробках пані Зиновії і виткані театральні завіси для коледжу російської культури в Сургуті.
Три місяці тут працювало пів Львова, а я тільки бігала по Львову і вислідковувала, щоб всі частини, деталі зійшлися.
Тепер у планах Зиновії Шульги відродити ткацтво у її рідних Глинянах. Там ще подекуди збереглися ткацькі верстати.
Дуже мало на Стриху, а переважно, на жаль, австрійські верстати того періоду, як ви тут бачили, на жаль, були порубані і спалені. Бо коли вже розпадався Радянський Союз, дуже боялися, що люди по хатах будуть створювати конкуренцію фабриці.
У двадцятих роках минулого століття там ткало сім сотень селян. Оксана Сенишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.
Справа в тому, що я є